29 квітня 25 року, 3 години 58 хвилин ранку, вівторок. АБЗ-1 по вулиці 9 травня номер 49 знов псує повітря, попри заборону згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року. Забруднений повітря несеться в сторону проспекту Відрадний, Либідська, Хрещатик, Печерськ. Он на горизонті видно молоко цього диму, куди все завалюється. Ну і стоїть повільний вітер, стоїть оцей дим, повільно йде. 29 квітня 25 року, 4 години ранку.